Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх і знову в центрі нашої уваги видатний український гросмейстер Руслан Пономарьов, який грав свою чергову партію на турнірі в іспанській Саламанці. Нагадаю, що це коловий турнір за участі восьми учасників, серед яких рівно половина представниць прекрасної статі. Після п'яти турів в українки Марії Музичук два очки, а у Руслана Пономарьова три з половиною. І Руслан Олегович, знаходячись на хвилі успіху, попередні дві партії він виграв, в шостому передостанньому турі грав проти міцної німецької шахістки, міжнародного майстра та жіночого міжнародного гросмейстера Елізабет Петц. Як і в попередній партії Нургуль Салімова, в цьому поєдинку німкеня намагалася здивувати Руслана Пономарьова цікавими дебютними ходами. Що з цього вийшло, ми зараз і побачимо. де чотири зіграв Руслан, де п'ять, це чотири, е шість, кінь це три, поки що все по теорії. І тут чорні, замість того, щоб розвинути легку фігуру або зробити якийсь відомий хід пішаком, несподівано зіграли аш шість. Ну що скажеш, так також можна грати в шахи. Хід досить корисний, на же п'ять вже білий слон не вийде, але чи вартує того втрата темпу? Побачимо. Кінь еф три грає Пономарьов і після кінь еф шість ставить пішака на а три, попереджаючи хід слон бе чотири. До речі, постійні глядачі каналу Шахи для всіх щось таке пам'ятають. Ефект дежавю виникає, коли ми згадаємо партію Іванчук та Батабей з нещодавнього турніру в Арабських Еміратах. Але повернімося до цієї партії. Елізабет не зупинилася на ходу крайнім пішаком на королівському фланзі і зіграла а шість. Пономарьов подумав, що це вже занадто, і захопив простір на ферзовому фланзі, зігравши це п'ять. Кінь це шість грають чорні, бе чотири, же п'ять і слон бе два. Білі акуратно розставляють фігури, захоплюючи простір, чорні ж грають досить різко, можна сказати, ризиковано. Слон же сім пішла німкеня, е три, слон де сім і слон де три. Ферзь е сім, ферзь це два. Тура це вісім грають чорні. Звісно, хід не від хорошого життя. Як ми розуміємо, три нулі грати було дуже і дуже небезпечно. На ферзовому фланзі білі пішаки серйозно насунуті, а на королівському фланзі насунуті чорні пішаки, що робить ризикованою вже коротку рокіровку чорних. Тому після кінь е два Петц не знайшла нічого краще, ніж зіграти король еф вісім. Ну це вже просто виклик Руслану Пономарьову. Ось так грати чорними проти шахіста, який майже на двісті пунктів за рейтингом переважає тебе, це справжнє нахабство. Кінь же три зіграв Руслан, же чотири, кінь е п'ять, аш п'ять грають чорні, аш три, аш чотири і кінь е два. Забирає на аш три Петц, і тут з шахом б'є Пономарьов на де сім, Забирає турою, ферзь же п'ять, нападаючи на пішака, але захист. І після повернення чорного коня на еф шість кінь же один грає Пономарьов. Чорні нападають на туру, але загроза білих старше. Вони нападають на ферзя і після відходу і відходять турою на аш три. Тура е вісім грають чорні, і білі нарешті роблять довгу рокіровку. Дуже своєчасний хід білих закінчує нарешті розвиток. Пішак еф два прикритий ферзем, ну а центральний пішак Е вже готовий піти на е чотири. Чорні грають тура аш шість, і після профілактики король бе один Петц пішла король е сім. Ну тут коментарі зайві, чорні продовжують знущатися з шахової логіки, об'єктивно їхня позиція вже безнадійна, але до відкриття гри в центрі це не дуже й то й зрозуміло. І Пономарьов береться нарешті до справи, ставлячи пішака на е чотири. Тут ще хоч якось можна було пояснити попередні ходи рухом короля на де вісім, але Петц ще й забирає на е чотири. Ну просто самогубство з боку німецької шахістки. Вона самостійно відкриває центр при ось такому слабкому королі на е сім, тура де вісім, же три. І якщо забрати на же три, то білі готові бити турою після відходу коня, хоча б розмін на це шість і кінь е п'ять, і у чорних дуже великі проблеми. Але король еф вісім зіграла Петц, здається, що її король нарешті знайшов притулок, але це оманливе відчуття. Після взяття на аш чотири, тура аш п'ять, тура же три, кінь відходить, і Руслан Пономарьов завдає логічного удару тура б'є же сім. Після взяття ферзем відкриває свого слона бе два, граючи де п'ять. Але ферзь же чотири грають чорні. Ідея Елізабет полягає в тому, що після квапливого ходу де це міняються чорні на де один, забирають на е чотири, хоча і в цьому випадку у білих дуже хороша позиція. Але Руслан Пономарьов не дає суперниці бодай жодного шансу, він просто ставить туру на же один, і тепер у чорних дві фігури під боєм. Якщо відійти ферзем, то просто забираємо на це шість, там і слон же сім також є хід, тому у відчаї Петц віддає ще й ферзя. Б'є на де п'ять, слон еф три, тура еф п'ять, слон це один, нападаючи на коня, який захищає туру. І тут німецька шахістка, нарешті усвідомивши, що вона давно вже веде свій човен зовсім не в той бік, просто здалася. Ось така партія, в якій Руслан Пономарьов взяв все, що погано лежало, ну а Елізабет, мені здається, просто перегоріла. Вона хотіла своєю грою здивувати Руслана Пономарьова, але, мені здається, врешті-решт здивувалася сама. Якщо до партії досвідченій німецькій шахістці було продемонструвати дивний шлях її короля, то вона б відхрестилася від такої гри і сказала б, що навіть у найжахливішому сні не зіграла б такий поєдинок. Але сталося, як сталося.
До речі, Руслан Пономарьов, вигравши цю партію, впритул наблизився до лідера цього змагання Кирила Алєксєєнка, якого, до речі, сам Пономарьов переграв в очній партії. Тому останній сьомий тур буде дуже цікавий ще й тому, що сам Руслан Пономарьов гратиме проти співвітчизниці Марії Музичук. Тому огляд цієї партії і підсумок змагання в Саламанці для українських шахістів чекайте вже в наступному відео. Ну а якщо й цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!